Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Радо бачити всіх вас, хто завітав і залишається разом з нами на нашому YouTube каналі. Друзі, нам буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на наш YouTube канал, підтримаєте нас вподобайкою, ну а ми будемо потихеньку працювати і рухатися до своєї поставленої мети. Допомагає наш маленький помічник. Помічник, а ну помахай ручкою нашим підписникам. Друзі, ну а зараз приділимо, як і завжди стараємось це робити, дуже важливому і актуальному питанню, яке ми разом з вами кожних вихідних регулярно обговорюємо і підіймаємо, поговоримо разом з вами про ціну на живу вагу, про ціни на продукцію м'ясного походження і взагалі, що ж у нас відбувається на ринку куплі-продажі відгодівельних поросяток живою вагою, напівтуш. Ви, відповідно, друзі, буду всім дуже-дуже вдячний, якщо ви напишете, що відбувається взагалі на ринку куплі-продажу у ваших районах і регіонах. В коментарях ціни на живу вагу, ціни на напівтуші, ну і відповідно ціни на продукцію м'ясного походження. Дуже буде цікаво почитати все те, що відбувається як нашим глядачам і підписникам, так і мені, в свою чергу, подивитися, що у вас також змінилося за оцей от тиждень, який ми, ну, можна так сказати, і дійсно це буде правда, прожили, пережили, тому що, ну, день учора у нас був дуже такий нелегкий. Друзі, субота, тридцяте грудня дві тисячі двадцять третій рік, Сумська область, Конотопський район. Що ж у нас на сьогоднішній день відбувається із цінами на живу вагу? Друзі, в порівнянні із минулими вихідними ціна на живу вагу не падає, не піднімається і тримається на тому ж самому рівні, що і на минулих вихідних. Тобто поросята відгодівельні м'ясного походження, вага яких до ста п'ятдесяти кілограмів, тримається на рівні вісімдесяти гривень за кілограм. Поросятка сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто плюс вісімдесят три гривні за кілограм. Що стосується цін на напівтуші, то тут також нічого на сьогоднішній день не змінюється. Ціна на рівні сто двадцять п'ять сто двадцять сім гривень за кілограм. Що стосується цін на продукцію свиного походження, то ціни не набагато, але трішечки піднялись буквально на два-п'ять гривень на кожну позицію із якраз от продукції свиного походження. Друзі, ціна на ошийок без кістки від двохсот до двохсот двадцяти, до двохсот тридцяти гривень. Ціна на балик від ста дев'яноста до двохсот гривень. Ціна на лопатку від ста сімдесяти п'яти гривень до ста дев'яноста п'яти гривень. Ціна на задок від ста вісімдесяти до ста дев'яноста п'яти гривень. Ціна на корейку сто дев'яносто гривень за кілограм. Ну і е, на протязі оцієї от неділі значно, значно менш активніше цікавляться і купують сало. Якраз це інформація, яку надавала мені моя двоюрідна сестра, яка і, можна так сказати, кожного дня і стоїть на базарі і займається реалізацією продукції свиного походження. І ціна якраз на сало коливається на рівні від шістдесяти до ста шістдесяти гривень за кілограм. Але як такового сала, дійсно гарного, якісного на ринку досить таки мало. Що буде у нас після Нового року? Якраз от ситуація навколо цін на живу вагу, ситуація із цінами на продукцію м'ясного походження, друзі. Проживемо, доживемо, я думаю, обов'язково все вам покажемо і розкажемо, тому що зараз часи настільки бентежні, що ну, не про який там ситуації через неділю, дві, три, місяць, не те, що планувати і передбачувати неможливо, це просто нереально зробити. Значить, якраз от стосовно цього хлопці часто там запитують, що буде через півроку. Ну, я, якщо чесно, наскільки глобально наперед не забігаю, друзі. Живемо по факту, прожили, як то кажуть, один день і слава Богу. Але тим не менше працюємо маленькими, як я і говорив неодноразово, кроками, але рухаємося вперед. Значить, що стосується наших безхвостиків, потихеньку вони починають піднямувати комбікормик. Також у коментарях мене запитували з приводу того, що за предстартовий комбікорм я використовую в період, коли наші поросятка знаходяться під свиноматкою, друзі. Е, ну, уже досить таки довгий період використовую предстартовий комбікорм від е, торгової марки Hendrix. Значить, що по ньому хочеться сказати? В цілому більш-менш непоганий і стабільний комбікорм, але за спостереженням я також бачу, що партія від партії виготовленого комбікорму, ну, є різниця, тому що є поросятка, які починають поїдати оцей от комбікорм, ну і це явно і чітко просліджується досить таки рано, в районі того ж самого сьомого, десятого, дванадцятого дня. І ну, наприклад, коли є два, три, чотири виводки, це, в принципі, досить таки легко прослідити. З одного ж і там того самого мішечка підсипаю комбікорм, і е, поросятка усі в оцей от термін і починають під'їдати е, цей от комбікорм. А буває таке, що береш комбікорм, взагалі там майже не підходять до цього от комбікорму. Чому так? І це не те, що там одне-двоє поросяток чи один виводок, ті ж самі три виводки стоять і просто не підходять, відвертаються і відходять від нього у, е, ну, на, У наступному, грубо говорячи, напрямку. Да. Але, тим не менше, можете також в коментарях написати, порекомендувати ті стартові комбікорми і предстартові, точніше, предстартові комбікорми, які використовуєте ви. Я думаю, і нам, і нашим глядачам буде досить таки цікаво якраз от почитати думку людей, які користуються гарним, якісним предстартовим комбікормом, який на регулярній і на постійній основі поросятка гарно і якісно поїдають, тому що, ну, це також дуже-дуже важливий аспект і нюанс, від якого залежить дуже і дуже багато якраз от у оцей от період, коли наші поросятка знаходяться під свиноматкою, формується їх кишково-шлунковий тракт, ми його маємо правильно в якійсь мірі сформувати і запустити до якраз от періоду відлучки, до періоду дорощування. Ну, якраз от в свою чергу безпосередньо від нас залежить також дуже і дуже багато, тому що від нас залежить те, що їдять наші поросятка. А наші поросятка мають їсти гарний, якісний комбікорм для того, щоб наші поросятка в послідуючому гарно і якісно росли. Якщо у вас інша думка, обов'язково залишайте її в коментарях. Що стосується ситуації на ринку куплі-продажі маленьких поросяток, обов'язково більш докладніше поговоримо якраз от про всі оці от нюанси з вами уже завтра. Обов'язково зателефоную друзям, колегам, які і якщо будуть виїжджати на ринок, нададуть більш докладнішу і конкретнішу інформацію стосовно того, що відбувається на нашому місцевому ринку. Але, е, знову ж таки, забігаючи трішечки наперед, можливо, навіть ніяких ринків ближайшим часом і не буде, тому що вчора ці от обізяни болотні добралися і до нашого міста, були доволі таки потужні якраз от ракетні удари по нашому місті, ну і якраз от наші містяни в такому, ну містяни і не тільки, взагалі люди, які проживають у Конотопі, у Конотопському районі, в певному такому шокі, так що подивимося, що воно буде, але, знову ж таки, якщо буду мати якусь інформацію, обов'язково вам про все розповім. Так що, товариство, дуже вдячний всім тим, хто додивився відео до цього моменту. Буду також дуже-дуже вдячний за будь-який коментар. Якщо ви дотичні до галузі свинарства і володієте інформацією про всі ті от теми, про які я вас поговорював, проговорював і запитував, обов'язково залишайте їх в коментарях. Ну а хто хоче підтримати нас, друзі, напишіть нам коментар, підтримайте нас вподобайкою. Ну і зустрінемося в наступному відео, якщо на те буде воля. І наша, і Господня. Так що, товариство, бережіть себе, рідних, близьких, повітряні тривоги не ігноруйте і будемо сподіватися, що все буде добре. До нових зустрічей.